Поки там додають, я розповім. Як ви гадаєте, де я сьогодні? Ну, ви вже бачите, да, що я не вдома. Тому що я їхала з іншого міста і не встигала доїхати додому, тому я зупинилась на заправці і буду сьогодні проводити урок фізкультури або руханку з заправки. Тож ви зі мною будете мені допомагати. Починаємо? Всі готові?
Пані Ксенія, ми готові. І хочу сказати, дуже раді вас бачити, особливо те сонечко, яке ви з собою до нас принесли.
Супер.
Тож всі стаємо гарненько, починаємо займатися.
Так. Все, встали. Я буду просити пані Ірину мені допомагати, бо я вас за сонечка не дуже гарно бачу. І ми починаємо з шиї, голова вправо-вліво, як завжди. Нічого не рухається, окрім шиї. Рівненько стоїмо. Вперед-назад. Повертаємо носик в один бік, в інший. І, як завжди, три кола в один бік, три в інший. 1, 2, 3 і три в інший. 1, 2, 3. Поїхали ручки відразу. Вперед, вперед. Лікті рівні. Вперед, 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 вперед. Ще одна рука. Одна, одна. Одна назад. Більше коло малюйте. Більше. Аріна, молодець. Друга рука вперед. Друга назад. Вирівняли ручки. І поїхали лікті від себе. Від себе, від себе, до себе. А лікті вище, вище. Дві ручки в один бік. Дві ручки в другий. Синхронізуйте. Аріна, давай дві, дві. Отак. Є. Замочок. Дуже добрий замочок робимо. Хвильку. Хвилька вже, хвилька. Я хочу на вас всіх подивитись. Вас сьогодні так багато. Хвилька. Є. Ручки на пояс, поїхали тільки груди по колу. 1, 2, 3, 4, 5. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Нахилились. І поїхали тільки верхня частина по колу. 1. Ніжки стоять, не рухаються. 2, 3. В інший бік. 1, 2 і 3. Супер. Піднімаємо ніжки. Одна. Від себе. Вище коліно. Вище. Ще. До себе.
До себе. Друга ніжка. 1, 2, 3, 4. До себе. 1, 2. Молодці, супер. 3, 4. Коліна. А давайте тепер якнаймога нижче. Нижче присідаємо. І п'яточки намагайтесь не відривати. Не відриваємо п'яточки. І тепер до себе. Нижче. А ну давайте нижче. Супер. Спіймали колінка, два колінка в один бік. 1, 2, 3. В інший бік. 1, 2, 3. Дуже гарне вбрання у Евелінки. Молодець. Піднімаємось на носочки, на п'яточки. На носочки, на п'яточки. Носочки, п'яточки. Носочки, п'яточки, носочки, п'яточки. Супер, поїхали. Тепер робимо 5 jumping jack ів на місці. Потім 5 jumping jack ів в один бік і 5 в інший. Приготувались і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. І 5 по колу. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. І 5 в інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Зробили літачок. Нижче. І ми груди тягнемо вниз з одного боку в інший, якнаймога нижче. 1, 2, 3. П'яточки залишаються на підлозі. Нижче. Так, а що це у вас за кривий літачок? Вивели ручки. Ще. Ще. Зупинились. І наші крила склали назад. Взяли замочок. І розвертаємо ручки. Тягнемо, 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 тягнемо. Нижче, нижче, нижче. Ще. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Є. Знову літачок. Тягнемо одною ручкою до протилежної ніжки. 1 літачок, 2 літачок, 3 літачок, 4 літачок. Супер. А тепер прискорюємо. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зупинились. Зупинились. Зрозуміли? Тепер підтягуємо руку до гори. Отак вивертаємось. Є. Другий бік. Є. І тепер цю вправу робимо швидко. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ще 7, 8, 9, 10. Зупинились, присіли. Присіли, наче жабенятко. Є. Є, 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 є. Присіли. Молодці, супер.
Я хочу подивитися, щоб ви всі правильно робили. Є, клас. Микола, давай сідай, сідай. Всі сіли в жабенятку. І ми робимо 5 вистрибувань. Поїхали. 1 догори. Я чекаю. 2. Чекаю. 3. 4. 5. Супер, бачу, молодець. Дивіться, зараз робимо 5 ще раз жабеняток, але так, щоб ніхто не чув, що ви приземляєтесь. Дуже тихенько, щоб не було такого, а дуже тихенько, добре? Поїхали. 5, просто як пір'ячко. Поїхали. 1, пір'ячко. 2, 3, 4, а ну ще тихіше. 5. Супер, стряхнули ніжки. Зробили гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Правою ручкою беремо праву ніжку за коліно і виводимо від себе. Виводимо, виводимо. Виводимо. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Вище. Ще вище. Є. Друга ніжка. За колінко і виводимо. Вище. Ще. Так, хлопчики, ну взяли свої ніжки. Молодці. Праву ніжку кладемо над колінком. Ручки на мене. І присідаємо. Присідаємо. Одна ручка догори. Стоїмо. Нижче сідниці, нижче. Вирівнялись. Друга ніжка. Присіли. Одна ручка догори. Сидимо. Сидимо, сидимо, сидимо. Молодці. Ще трошки. Є. Гарний вдих. Видих. Вдих. Видих. Візьміть якісь два предмети. Нехай це будуть червоного кольору. Будь-який. Хай стоять. Мені що все одно.
Є, супер, Міша, бачу. Покажіть мені, що ви взяли. Ага, Максим, нічого собі, в тебе шпаги. Телефон, Нестор, він що, червоний? Ага, хитруля. Іринка, бачу, супер, супер, бачу. Ваше завдання зараз цей предмет покласти собі на спинку, встати на четвереньки і зробити коло в один бік і в інший, але маленьке, тобто отак. Тільки навкруги себе. Поклали, я дивлюсь, бо в мене тут брудна підлога, я не можу так зробити, на жаль. Арінка, супер, Валентинка в тебе, Софія, в тебе що там? Є, Вікуся, бачу, там у Вікусі якісь відерко. Там ключ. Є?
Так, я взяла два червоних предмети, і це іграшкові вежі такі.
Супер, клас! А ну давайте я зараз здвинусь, бо мене тут виганяють. Ви тут? Так. Супер, встаємо. Предмет встаємо. Є. І тягнемось на носочках до гори. Максимально, максимально, максимально вище. Ще вище, ще, ще. Залишаємось на носочках і нахиляємось вперед. На носочках. На носочках. Робимо літачок. Літачок є. І піднімаємо одну ніжку. Стоїмо на носочках. Є друга ніжка. Є, супер. На п'яточки стали і обійняли свої ніжки. Обійняли ніжки міцно, міцно. Міцно, міцно обійняли. Є, молодці. Будемо ми, напевно, завершувати, бо мене тут машина приїхала і вона дуже шумить, я нічого не чую. Як ви себе почуваєте?
Так, давайте всі покажемо лайк за крутезну руханку на свіжому повітрі. Я думаю, що зараз дуже-дуже гарне сонечко, тому в кого є можливість, у вас є час зробити перерву. І після заняття фізкультурою обов'язково піти трішечки отримати вітамінку Д, яка дуже корисна для росту. Пані Ксенія, дякую вам. Давайте відправимо пані Ксенії серденько і відпустимо її, а ваші ручки зараз хвилиночку запитаю.
Дякую вам.
Пані Ксенія, дякую вам, гарного настрою і гарного, гарного дня.
Я можу вас ще послухати трошки. Я можу вас ще послухати.
А, все, тоді.
Давайте.
Так, тоді у нас є ручка в Нестора і Соломії.
Часом нам...
Нестор, Соломійка, будь ласка.
Я хотел сказать, это мой телефон.
Круто, круто тобі, Нестор.
Андроид.
Я бачу, він не червоний, він синій в тебе.
Да, он синий, но чехол черный.
Ага, я зрозуміла. Хто ще яке питання хотів задати?
Так, Софійка ще хоче задати питання, ручку тримає. Софія, будь ласка.
А я не зрозуміла, треба було всі ці вправи робити з червоним предметом, бо я робила це з червоним предметом, постійно падала.
Ну, нічого страшного, головне, ти намагалась, молодець.
Так, у нас, дякуємо, Софія. У нас Міша Войченко ручку тримає, але не бачу камери. І Евелінка ще хоче задати питання. Евеліночка, будь ласка.
Я хочу сказати, що в мене теж планшет червоний.
Боже, які ви круті, у вас гаджети різнокольорові. Круто?
Так, але я думаю, цю вправу варто все-таки робити з чимось, що не дуже шкода, коли воно впаде на підлогу. Діма, в тебе питання, і будемо відпускати всіх.
Ага, бо це не спортивний інвентар.
Діма,
Діма, кажи.
Я хотів сказати корабль, плотки генератор.
Ой, дуже крутий корабель в тебе, корабель. Крутяк.
тільки в рот його не бери і Захарчик.
Там ще, а що, Захарчик нам серденько показав.
Я не хотів сказати.
Не хотів сказати, тебе була щойно ручка піднята.
Ну, добре. <laughs>
Ну, добре. Не хотів сказати, то таке. Ну, все, любі мої. Бувайте, всім гарного дня, але у нас ще ручка в Даші. Дар'я, будь ласочка, кажи. Ой, Боже, яка
Вау, кицька дуже гарна.
Я секунду.
Круто, круто.
звичайно, справжній. Мені дуже подобаються такі білі-білі, як їх назвати, шкарпеточки. Марго, ти хотіла щось додати, ручку тримаєш?
Я хотіла подякувати за заняття. Я конечно, не вспіла от, на початок, але й дякую за заняття.
Дякую тобі, Марго. Нічого страшного, наступного разу встигнеш. Буде трошки довше, бо сьогодні нам завадили, але я проведу трошки довше.
У нас є запис, тому всі можуть переглянути. Максим,
Дякую за заняття.
І тобі дякую, Максим. Все, дітки, па-па. Ви дуже класно сьогодні займались і до зустрічі. Па-па!
всім гарного дня, бувайте!